Привіт, любі! Ісус нам відкриває, де є Дух Божий, а де є Дух сатани, де Царство Боже і де Царство сатани. Третього не дано. І також цікавить, чи є у е, віруючих людях е, біси? Ну, чи є також да, сатан, сатана, чи вони сидять? Е, ні, немає. Тому що коли людина істинно віруюча, на неї сходить Святий Дух, вона благословена. І тому всі дияволи, які сиділи в неї до цього, вона позбавлена. Я також скажу про те, що і я була біснувата. Я, ой Боже, що я творила? <laughs> І чоловіка обіжала, і сварилася, і роптала, і кричала, і психувала, і матюкалася, і що я тільки не робила. Але я, дякуючи церкві, я позбавилася. І тому, як же ж говориться, в тем... якщо є царство, ну, царство Боже, це є світло, а царство диявола – це є темрява, так? І де ти їх збираєш? Ну, де ти, оці Божі люди, де е, знаходять е, інших грішників, так? Де вони збирають цих грішників? Звісно, у сатани забирають. Вони з лап диявола, вони беруть тако, о, пішли домой, і вони забирають цих людей, істини Божих людей, грішників, вони забирають для порятунку з рук диявола. Представте? І те, що інші церкви вибирають, забирають і собі е, ну, Божих людей, так, забирають з інших церков, собі собирають, це церквою можна назвати? Ні. Якщо істинно Божа людина повірила і вона знайшла там Бога, так, в тій церкві, вона буде знаходитися там. А якщо я прийду і переманю з іншої церкви, йди сюди, там немає Бога, йди сюди. Хто я така буду? Так робити не можна. Тому що Ісус, ну, Ісус як нам показує, що, як сказав, що церкви також різні бувають. Є мертві церкви, а є, від яких Ісуса навіть тошнить. Так? Тому що тому це дуже небезпечний шлях. Ми повинні вірити тільки в одну церкву, в одну істину, апостольську церкву, тому що там знаходиться Господь. Для чого, щоб творити дива? Ну, для чого Ісус створив дива, так? Коли Він зцілював, зцілював руку там немощному, да? І Він зробив це в суботу. І прийшли фарисеї, а, ти зробив там, що ти наробив, це субота, ти згрішив. Іди звідси, його гнали за те, що він в суботу згрішив. А що йому потрібно було ждати? Завтра, післязавтра, слідущої суботи, коли? Якщо зцілення потребує людина зараз, і він зцілив, його проганяли. Фарисеї, які були віруючими людьми, які служителі церкви, так? Тому яка церква може бути? Про що може бути мова? Де Господь, а де диявол? А?